Так. Всім привіт, дорогі друзі! Настав час забирати солому з нашого поля.
Яку забираємо вже другий тиждень.
Да, яку ми вже забираємо другий тиждень. Нам помішали дощі. Отак мій господар подгрібає і мені подає на хуру. А я на хурі вже розкидаю. От наш коник. І от такими невеличкими рухами помаленьку загружаємо свою хуру.
І так, перевезли ми нашу солому. Ось, ось ми її сюди складали у нас при в'їзді в двір. І зразу ми її, так як возили ввечері, не було змоги розкладати. От, ми її скидали на кучу, але зараз ми її от розкладаємо солому в одну велику, як говориться, стирту, от, копицю. Пізніше оце пшенична солома. От, о, складеться вся, пізніше на неї наверх буде ще складено вівсяна солома і все, все разом буде накрито одним великим брезентом. От. І вийшла у нас отака квадратна пірамідка свого роду, такий брусок із соломи. Склали ми всю солому, от бачимо, це солома, яка залишилася із знизу, з підстілки, трохи нос, деяк носили, то повигрібали, пообгрібували площу, там дуже багато зеленого, тому її класти у, в основну копицю не будемо, її зразу відправимо на перегній, а точніше на підстілку для наших тваринок. Там ще торічна чи позаторічна солома лежить, не була в чулках, не було змоги як забрати, пізніше ми. Вона так і закинулась, але цього року надіємося ми, що наша солома буде стояти. І ось так ми працюємо вже на другій соломі. Це у нас солома вівсяна, господиня пішла попереду. От зрібаємо в один ось такий от невеличкий валок, вже воно половину зрібли, зрібаємо другий. Найде попереду, забирає солому від межі, від, від межі, а я йду позаді, забираю все, що вона підгребла, і зрібаю все в валок. І так, завершили ми всю нашу солому.
Получилась ось така у нас невеличка стирта, така копиця. Тут і пшенична, і вівсяна солома. Це залишки вже змішаної такої соломи, пообрібали скрізь навколо, от, де є, де це. І наскільки було можливим, буде зразу брати, бра, буду зразу братися ці залишки на підстіл, а солому ми накрили е, клейонкою, брезентом, щоб вона не замокала і довше, е, щоб ми могли довше брати її для підстілки нашим господарству. З вами були ми. Всім до побачення.